Коли ти була маленькою дівчинкою, твою матір імператрицю Джесамін підступно вбили. Відтоді минуло півтора десятиліття. Тепер острівною імперією правиш ти, Емілі. Ти прагнеш здолати бідність, чуму та злочинність. Та комусь такі наміри невигідні. На твій трон зазіхнув таємничий узурпатор, і ти муситимеш повернути те, що належить тобі по праву, у стелс-екшені Dishonored два.
У продовженні Dishonored на твоєму шляху стануть численні вороги. Спокійно, нікуди не поділися арбалети та порохові пістолі з попередньої частини. Та окрім них, ти володітимеш надприродними здібностями, які дісталися тобі від батька Корво Аттано, героя першої Dishonored.
Ти зможеш притягувати до себе супротивників і перерізати їм горлянки у повітрі. А якщо проти тебе одразу кілька супротивників, у поміч ефект доміно. З'єднуй ворогів силою думки. Потім те, що ти зробиш з одним, станеться і з іншими. Але якщо ти пацифіст і не хочеш нікого вбивати.
Dishonored два можна пройти, не вбивши жодної людини. Тут у нагоді стануть трошки інші здібності. Ти опануєш гіпноз, а на деяких рівнях зможеш перемикатися між минулим та сьогоденням, аби вирішувати загадки.
Та окрім нових можливостей у розробників, ще один сюрприз для фанатів. Замість Емілі ти зможеш грати за її батька Корво, асасіна з першої частини. Тут його навчать говорити. Почути, як у нього це виходить, ти зможеш у листопаді цього року, коли Dishonored два вийде для П К, PlayStation чотири та Xbox One. Далі у програмі. За двадцять років ця серія пережила три перезапуски, була на грані смерті, але популярність не втратила.
Лара Крофт — один из тех персонажей, которая прошла через множество трудностей, и ей не позавидует ни один другой персонаж компьютерной игры.
У чому секрет популярності легендарної серії Tomb Raider? Лихоманка покемонів вже дібралася до ютуберів.
Все честно. шестьдесят восемь. Это нормально? Не стыдно? Пацаны на районе не засмеют?
Дізнайся, у що грають топові блогери у ексклюзивному репортажі з фестивалю «Відеожара».